Автобіографія Григора Тютюнника. Народився я п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в сім'ї селян Тютюнника Михайла Васильовича і Тютюнник Ганни Михайлівни. У тридцять третьому році сімейство наше опухло з голоду, а дід, батько його батька, Василь Тютюнник, помер. Я в цей час, тоді мені було півтора року, перестав ходити, сміятися і балакать перестав. У тридцять сьомому році, коли батькові сповнилось рівно сорок, його заарештували, маючи на увазі політичний мотив, і пустили по сибірських етапах. Після того, як батька забрали в тюрму, в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році взяв мене до себе батьків брат Филимон Васильович Тютюнник. Мати осталася заміжній за іншим, а я пішов до дядька. Він і його дружина Наталія Рябовецька вчили і виховували мене, а кажучи просто, були моїми батьками. Вони обоє працювали у школі. Дядя був бухгалтером, тьотя викладала українську мову і літературу. З того часу я запам'ятав, як упав же він з коня на Майдані. Я любив і знав казки Пушкіна і безліч українських народних казок, з яких я найбільше люблю і зараз Котигорошко. Прекрасна казка. А до Донбасу, ще коли жив я з матір'ю і татом, добре запам'яталось мені Шевченків Кобзар. Під тихими вербами Грінченка, Хіба ревуть воли, Кайдашева сім'я, Тихий Дон. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року віддали мене дядя й тьотя до школи в український перший клас, який нараховував сім учнів. Через два тижні цей клас було ліквідовано за малим контингентом, і я опинився в російському першому класі. З того часу і до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року я розмовляв і писав виключно російською мовою, окрім років тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого, коли я знов опинився в селі біля матері.
До цього я був старцем у повному розумінні цього слова. Сталося це так. На початку війни тьотя народила мені сестричку, а дядю забрали на фронт. Уже в сорок другому році почався голод. Я їв тоді картопляну зав'язь, жолуді, пробував конину, коли вона кипить, з неї багато піни. Люди, дивлячись на змучену тьотю і нас, голодненьких дітей, порадили мені чкурнути до матері на Полтавщину, щоб легше стало всьому сімейству. Голод як-не-як. Я так і зробив. Ішов пішки, маючи за плечима одинадцять років, три класи освіти і порожню торбинку, в котрій спочатку подорожі було дев'ять сухарів і перепічка, банка меду, земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз просити було неймовірно важко й соромно. Одбирало язик і в грудях терпло. Тоді трохи привик. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після закінчення п'ятого класу, пішов я в Зіньківське робітниче училище номер сім, щоб мати якусь одежину і сімсот грамів хліба на день. Вони, оті сімсот грамів, і врятували нас із мамою у сорок сьомому році. Я носив з города щодня по шматочку гривкому і сплюснутому в кишені, як порожній гаманець. А далі щасливі п'ять років навчання в університеті на філологічному факультеті, те, що я любив. Прочитав словник Грінченка і ледве не танцював на радощах. Так багато відкрив мені цей блискучий твір. Негайно переклав свої «Сумерки» на рідну мову і тепер уже не розлучаюся з нею. Слава Богу, і не розлучуся до самої смерті.